Від стриманості та граційності до драйву та невичерпної енергії. Саме такою є гостя четвертого випуску. Вітаю! Я Христина Олексин, це проєкт «Особистості», і сьогодні ми знайомимо вас з Соломією Микитюк. Соломійка, привіт! Сьогодні не дарма ми з тобою зустрічаємося саме тут, посеред міста, тому що така енергія, такий драйв просто ну неможливо, неможливо таку активну дівчинку а тримати посеред чотирьох стін. Тобі потрібно бути в постійному русі. Ти завжди така, чи це тільки у вільний від навчання час?
Так, я завжди така, я дуже енергійна і завжди люблю десь попригати, побігати.
А як в школі вдається висиджувати уроки? Ну, тому що ж зрозуміло, що бігати посеред уроків – це не варіант.
Ну, коли я сиджу з якоюсь подругою на- за партою, тоді мені важко, я постійно спілкуюся, сміюся. А якщо я сиджу з хлопцем там або з якоюсь людиною, з якою я не дружу, то мені легко. Я сиджу собі, вчуся, нічого не цей.
Солічка, тобі дванадцять. А, звісно, першочергово ти школярка. Ти навчаєшся у приватній гімназії «Крила». І окрім того, зараз просто мега довгий список занять, які ти відвідуєш. А, давай почнемо з а, основного. Школа англійської мови. Давай зупинимося тут детальніше, тому що е, у тебе дуже хороші успіхи у вивченні англійської. Чому вивчаєш? З якою метою? Чи просто для себе?
Ну, по-перше, тому що всі вивчають, значить я вивчаю. По-друге, бо я, напевно, хочу вчитися за кордоном, там в Америці або в Англії, можливо, в Америці. Е, от. І взагалі мені подобається ця мова, я її дуже добре знаю.
Соломія навчається в нашій студії вже близько півроку в активній і дуже відкритій групі рівня А два. Вже ми на фініші цього рівня. Вивчення англійської мови закінчиться підсумковим тестуванням вже в травні.
Соль, корейська музика. Чому саме вона і як долаєш мовний бар'єр? Корейська насправді дуже складна. Чи ти також вивчаєш її?
Ні, не вивчаю корейську, хоча пробувала, але потім сказала зразу собі ні, бо це дуже важко. А чому?
саме її вибрала кей-поп слухати? Е, в дві тисячі двадцять третьому році зайшла дуже така, вийшла дуже гарна пісня, і всі просто через неї почали слухати кей-поп, мені здається. І саме після того я також почала слухати, е, корейську музику, але оцей мовний бар'єр, що ви сказали, то ну, я там якісь чую слова умовно, і я просто так с-, співаю, які я чую там звуки, букви і все.
І виходить, вдається.
Ну, так вдається, але ж не прям по-корейськи прям співаю. То, що чую, то я співаю.
А хотіла би вивчити корейську?
Ну, взагалі, я колись...
Такий як челендж для себе.
<laughs> Ну, взагалі, я колись хотіла поїхати в Корею і стати там теж айдолом. Але я потім зрозуміла, що я не хочу це. І я тоді почала вивчати корейську, вчила два дня і все.
<laughs> А як ти гадаєш, якщо колись в майбутньому все ж вирішиш а, поїхати кудись, як батьки віднесуться до цього?
Ну, мама категорично не хоче, щоб я прям в Корею туди їхала, що взагалі там, взагалі там була. А тато, тато взагалі не подобається ця музика, він більш по хит-, хітах там сімдесятих, і він досі не розуміє сучасної музики.
А от, ну, взагалі, переїзд за кордон, якщо ти будеш для себе розглядати такий варіант, як ти гадаєш, батьки як віднесуться до цього?
Ну, саме на навчання кудись їхати, то, думаю, добре віднесуться, там, е, дозволять, оплатять, а в основному добре, так.
Так, ми підтримуємо нашу донечку. Ем, і якщо Соломійка обере навчання за кордоном, а, ну, то ми будемо втілювати її бажання. Звісно, що це для нас важко, але ми вже готуємося морально до цього. Соломійка активно вивчає е, поглиблену англійську мову з репетитором і е, в школі Speak Up. Ось, і будемо в майбутньому обирати, яку країну і де буде навчатися вона.
Піца чи гречка?
Піца.
Школа чи прогулянка?
Прогулянка.
Гра в гаджеті чи читання книги?
Гра в гаджети.
Гра в гаджеті чи телевізор?
Гра в гаджети.
Вчинок, яким пишаєшся та за який соромно.
Е, вчинок, яким пишаюся. Це, напевно, коли я допомагала мамі готуватися повністю до Нового року, я прям повністю накривала стіл, і я так вже роблю три роки підряд.
А за який соромно вчинок?
А, за який соромно, ну, що я колись обманювала.
<laughs> Танцювальна школа.
Так.
Скільки часу відвідуєш?
Ну, мені здається, вже місяців чотири-три десь так, але танцюю я все життя. Мені здається, я просто кожну секунду можу в будь-який момент затанцювати.
А в цей момент?
Ні.
Буквально якийсь один елемент. Ти дуже любиш TikTok. Тебе немає в соцмережах, але ти постійно вивчаєш різноманітні елементи танцю з Тіктоку. Давай прямо зараз. Ти вся в творчості, я так розумію.
Так.
А як зі спортом?
Ну, я займаюся танцями, плаванням займаюся, лижами займаюся.
На лижах їздиш добре, на яких вже трасах?
А я їздила на синій трасі, на синій взагалі я на всіх їжджу.
Бувала.
Мені там взагалі не стрімко, я собі спокійно можу їздити. А, на червоних бувала також, а на чорних я ще не бувала. А, а ще, як наш тренер казав, що ми були на між синіми і між червоними, по типу рожевих якихось.
Угу. Це середній рівень складності. Хто навчав тебе?
Е, Навчав мене інструктор Роман. Е, Так як мого брата звати, він нас двох навчав, нас е, вдвох однаковий рівень.
Ти сама проявила ініціативу стосовно навчання? Чи а, це було все ж спільним рішенням в сім'ї? Я так розумію, в сім'ї всім подобаються лижі.
Ну, моїй мамі не подобається, тато займався дуже багато лижами. А ми з братом дуже хочемо цим займатися професійно, тому що ми займалися було дві години, потім ми такі, дайте нам ще дві години, ми займалися чотири, а потім ми ще хотіли, але ми мали вже їхати, у нас взагалі не боліло ноги, у нас кріпатури не було, так що нам це легко дається.
Дуже багато ти себе розвиваєш у різних сферах. Пробувала себе навіть і у ролі актриси.
Так.
Це було цьогоріч. Це було щось нове для тебе.
Ну, можливо, так.
Що з усього цього тобі подобається найбільше? Ти вже бачиш себе конкретно в якійсь сфері, чи поки ще ні, поки пробуєш?
Ну, поки я все пробую, а потім я вже собі щось вирішу, напевно.
Але до чого найбільше лежить душа?
До танців і от на минулих вихідних до лиж дуже сильно прям.
Угу. Тобто творчість, творчість і спорт. Цікаво. Хто надихає, хто стимулює, хто підганяє, коли треба? Тому що як в кожної людини, звісно, є, я думаю, такі моменти, коли ну, щось не хочеться, а, десь хотілося би якесь заняття пропустити, прогуляти, можливо, щось відкласти на пізніше.
Ну, взагалі, я сама себе стимулюю, але коли я щось не хочу нікуди йти, там на англійську не хочу, ще кудись не хочу, я все одно йду. Ну, бо знаю, що мені це потім пригодиться, або мене мама заставляє, або я просто інколи собі там стимулюю. <laughs> Так.
А, буває таке, так?
Ну, ну, дуже рідко, але буває.
Буває. А Мама помічає це чи вдається переконувати в протилежному?
А вдається переконувати.
<laughs> Ну, я думаю, після сьогоднішнього інтерв'ю е, у мами будуть виникати питання стосовно болячок.
Ні, не буде, все буде добре.
Все буде добре. Е, акторський курс пройдені вже, так? Тобто ти себе спробувала в ролі актриси і далі практикуєш це.
Так, практикую.
Моя Солічка унікальна дівчинка. Вона в собі поєднує дуже багато здібностей. Це дитина свято, і ем, вона дуже енергійна, вона життєрадісна, вона все, за все, що вона тільки не береться, їй все ем, вдається.
Соля тренується досить недовго у мене в групі, але я вже бачу її невеличкий потенціал, і я бачу те, як вона розвивається, і я дуже тішуся, адже кожного тренування вона все стає кращою і кращою. Хоча це дуже короткий період, але я бачу вже її прогрес. Ось, і я дуже рада, що вона вибрала саме цей напрямок танцювальний, бо я думаю, що кей-поп культура їй допомагає тим, що вона нею цікавиться, і це їй допомагає більше розвиватися саме в танці, і тримати себе в формі, і працювати над собою.
Соль, а, незабаром Великдень.
Так.
Це дуже велике свято. Я думаю, усі його обожнюють. І зараз ми з тобою попрямуємо у тематичне місце, де є дуже багато великодніх аксесуарів. Оберемо щось для себе і, звісно, поспілкуємося з тобою про великодні свята у твоїй сім'ї.
Добре.
Так що, поїхали далі. Соломійка, ну ми вже з тобою обрали великодній декор. Розкажи нашим глядачам, як ти готуєшся до такого великого свята, як Великдень.
Ну, для початку ми завжди купляємо якусь гарну пасочку, або нам бабуся її робить самостійно. Також ми е, напередодні Великдня, перед тим, як їхати до бабусі, ми завжди накриваємо собі сніданок, і там і яєчка свячені, і все їмо. Е, в нас є традиція є їхати до бабусі і всією сім'єю по маминій лінії. І ми туди йдемо і в церкву святити Пасху, і в нас є традиція також на наступний день іти цю Пасху їсти на сніданок.
А які ще традиції в плані приготувань до Великодня?
Е, ну, завжди ми ставимо на Пасху різних таких маленьких, е, маленьких твариночок, там, або якісь кролики, там, зайчики, можуть бути навіть курочки такі. Е, Е, от, і взагалі половину пасок ми печемо без родзинок, а половину з родзинками. Так як я і мама дуже любимо з родзинками, а Рома, мій брат, просто ненавидить.
Е, в тебе є молодший брат.
Так, у мене є молодший брат.
Ти на правах старшої сестри, чи даєш йому якісь поради, е, настанови, е, можливо, там е, допомогти тобі якось. Е, от, та, таке буває?
Так, я йому допомагаю, я його дуже люблю. У нас взагалі дуже гарні стосунки з ним, дуже його люблю, ми з ним постійно спілкуємося. Е, бувають інколи конфлікти, але попри це все ми все одно з ним разом.
А чи є якісь спільні інтереси у вас із ним? На лижах катаєтеся разом?
Так, лижі. Е, ну, також ми колись боксом займалися, тенісом, але це було дуже-дуже давно.
Угу.
Е, в принципі, все.
Соля, я думаю, важче, напевно, перечислити те, чим ти не займалася ще у свої дванадцять років на хвилиночку. Солічка, а що для тебе взагалі означає свято Великодня? От яке воно в твоєму розумінні? Що відчуваєш у цей день, які емоції проживаєш? І чи очікуєш його?
Ну, ну, я його, в принципі, очікую, і мені важливо провести цей день, ну, ці декілька днів з родиною, з моєю мамою чудовою, я її дуже люблю, з моїм татом, він для нас працює, заробляє, я його також дуже люблю. І до бабусі поїхати мені також з дідусем важливо, там побути з ними, поспілкуватися.
Я вважаю, Сонечка, після такого продуктивного дня, після нашого насиченого випуску програми, давай ми усіх глядачів привітаємо зі святом Великодня. Що ти їм побажаєш?
Я бажаю всім глядачам провести цей день з сім'єю, також з'їсти смачну паску, це обов'язково, посвятити різні фрукти, їжу в церкві. І ще, окрім глядачів, я хочу привітати з Днем Великодня мою тьотю, тьотю Наталю, також мого двоюрідного брата. Він для мене як рідний. І вітаю вас з Днем Великодня! Я тебе люблю, Макарчик!
Передаємо усім вітання і твоїм рідним, Солічка, і тобі велике вітання, і усі наші глядачі. Нехай це свято стане, звісно, насамперед для усіх нас мирним. Хай принесе щастя, радість у кожну оселю, у кожне серце світлих та радісних свят. Побачимось!